Принцеса на горошині. Колись давно в одному королівстві жив був принц. Він був найсправжнісіньким принцом. Його батьки, бабусі і дідусі, а також їхні бабусі та дідусі були королями і королевами. І ось настав час, коли принц вирішив одружитись. Багато гарних шляхетних дівчат мріяли стати з ним на рушничок. Але принцу конче хотілося, щоб наречена неодмінно була справжньою, справжнісінькою принцесою. Одного дня він сів на коня і вирушив на пошуки саме такої справжньої принцеси. Мандруючи від одного королівства до іншого, принц об'їхав увесь світ у пошуках нареченої. Зустрічалося йому багато різних принцес, чемних і шляхетних, гарненьких і не дуже. Він не міг зрозуміти, справжні вони чи ні. На його погляд, кожній з них завжди чогось бракувало. Тож врешті-решт повернувся розчарований принц додому сам, так і не знайшовши собі наречену. Він дуже сумував. До того вже йому хотілося одружитись зі справжньою принцесою. Король і королева, аби розважити сина, влаштовували різноманітні свята і бали. Але всі їхні зусилля були марні. Якось пізньої осені, увечері, коли королівська родина зібралася поблизу каміна, здійнявся страшенний буревій, гуркотів грім, одна за одною на небі спалахували блискавки, а дощ періщив такий, що й не сказати. Аж раптом, у самий розпал негоди, у двері замку хтось постукав, і король сам пішов відчиняти.
Як він здивувався, побачивши на порозі самотню дівчину. До того ж виглядала вона просто жахливо. Через дощ та негоду вся тремтіла від холоду. З довго білявого волосся та одягу струмками збігала вода і потрапляла прямо у взуття. Вже за хвилину під її ногами утворилась калюжа. Однак на запитання короля, хто вона і звідки, дівчина гордо заявила, що є справжньою принцесою. От щодо цього ми обов'язково дізнаємось, чи так воно насправді. Подумала стара королева і люб'язно запросила незнайомку до зали. А сама тим часом поквапилася до спальні. Відкинула з ліжка всі перини та подушки, поклала на дошки малесеньку горошину, потім двадцять матраців, а зверху ще двадцять перин з гагачого пуху. Саме цю постіль і запропонували дівчині на ніч. Вранці король і королева почали розпитувати самоназвану принцесу, як вона спала. Ой, це було просто жахливо, поскаржилася дівчина зі сльозами на очах. Усю ніч я ані на мить очей не зімкнула. Постіль була така тверда, що в мене тепер усе тіло в синцях. Почувши таке, король і королева відразу ж зрозуміли, що перед ними дійсно принцеса, бо тільки справжня принцеса могла відчути маленьку горошину крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин. Тільки справжня, справжнісінька принцеса може бути такою чутливою та ніжною. Король і королева надзвичайно зраділи, почувши таке. Та найбільше зрадів принц. Нарешті йому пощастило знайти справжню принцесу, про яку він так довго мріяв. Тож принц і принцеса незабаром побралися і жили довго та щасливо. А ту горошину, за допомогою якої було знайдено справжню принцесу, віднесли до королівського музею.
де її й зараз можна побачити, якщо досі хтось не поцупив. Слід мати на увазі, що історія ця є правдивою.